Привіт-привіт! Радий вітати тебе у програмі «Худнемо смачно і тренуємося безпечно». І сьогодні у нас лекція номер 2. І ми поговоримо про те, як же ж потрібно тренуватися, щоб ефективно худнути. Наскільки важко потрібно тренуватися для того, щоб худнути. Які саме тренування потрібно обирати, щоб худнути ефективніше і швидше. Про все це і набагато більше. Готові? Поїхали! Ну що ж, ви вже зібралися з силами і готові почати тренуватися. Що ж потрібно почати? І саме перше, що потрібно почати, це уявити свою мету, куди ви хочете дойти іменно ось цими тренуваннями. Без мети ваш тренувальний процес, на превеликий жаль, не буде існувати, тому що кожний грамотний тренер або кожна грамотна програма, вона завжди розписується для того, щоб досягнути якихось цілей. Ці цілі можуть бути оздоровитися, схуднути, пробігти півмарафон або марафон, проплисти свій кілометр, проїхати на велосипеді 100 кілометрів, пожати лежачи або присісти з штангою там 80 чи 100 кілограмів. Неважливо. Основне, ви маєте в голові тримати цю мету і до неї йти. І ваш весь тренувальний процес розписувати виключно під цю мету. Друге, про що ви маєте подумати, це реальна адекватна оцінка своїх можливостей. Якщо ви не займалися спортом роками, то не треба летіти зразу вже у фітнес-зал, брати самого топового тренера і навалювати по повній програмі. Ні, треба почати з максимально легких тренувань, із тренувань із власним тілом і поступово-поступово переходити до більших об'ємів у тренуванні. Третє і дуже важливе, ви маєте розуміти, скільки часу ви можете приділяти своєму тренувальному процесу. Хтось може тренуватися 2 рази в тиждень, хтось 3 рази в тиждень, а хтось може тренуватися навіть кожен день. А в когось є 40 хвилин зранку і 40 хвилин вечором. І ця людина може виконувати 2 тренувальних сесії в день. Тому чому би ні? І увага, не будучи при цьому професійним спортсменом. Четверте і, певно, майже саме основне, окрім вашого бажання, це, звичайно, підбір тренера або підбір тієї тренувальної програми, яка буде рухати вас до вашої мети. Тренер – це є ключ до успіху. Знаєте, як у фільмі «Матриця», я можу тільки показати двері, але зайти в ті двері і рухатися далі можеш тільки ти сам. Так ось, щоб побачити ці двері, які будуть вести вас у правильному напрямку, зможе зробити тільки компетентний тренер. Не робіть самої більшої помилки із всіх людей, які хочуть тренуватися або худнути, тренуватися без тренера. Це величезна помилка. Навіть я, людина, яка вже 30 років у професійному спорті і 20 років як треную людей, я досі маю тренера, який пише мені програми. Уявіть.
Давайте обговоримо наступну мету, як саме тренування будуть впливати на ваше схуднення. І тут річ основна. Запам'ятайте, вони діють опосередковано. Чому? Тому що під час того, як ви тренуєтеся, будучи непрофесійним спортсменом, який вид тренувань у вас би не був, ви спалюєте орієнтовно 400, 500, ну 600 калорій. 600 калорій – це реально нормальний обід або нормальна вечеря. І що ж це виходить? Що ви все, що спалили, то і наїли. Який же ефект? А ефект дуже простий. Слухайте мене дуже уважно. Якщо ви будете тренуватися, ваш організм буде розуміти, угу, ви напрягаєте ці м'язи, так? Вони потрібні нам. А для чого? Для того, щоб вижити. Тому що організм, він завжди в боротьбі за життя і за смерть. Кожної хвилини в нашому організмі якісь клітини помирають, якісь клітини народжуються. І так само у глобальних масштабах організм розуміє, ага, мій власник мене напрягає, але й в мене є якийсь дефіцит калорій. Що ж мені робити? А ось що ж треба робити. Треба палити жир, а не палити м'язи. І тренуючись, і рухаючись по правильній дієті, ви будете зберігати свої м'язи і палити більший відсоток жиру. І у вашому дзеркалі ви побачите не якийсь мішок з кістками або така хінкалі, знаєте, безформна. А ви будете з кожним днем бачити все більш і більш яскравіші і виражені форми, і буде дуже привабливо. Отже, ви зрозуміли, що тренування нам потрібні не настільки, як спалювати калорії, а для вашого здоров'я, для вашого функціоналу і саме основне для якості вашого тіла під час схуднення. Отже, чому я дуже сильно рекомендую, коли ви починаєте тренуватися, завжди потрібно розуміти мікс вправ, по яких треба рухатись. Працювати не тільки кардіо і працювати не тільки силові роботи, а це все міксувати. Тільки раді того, що ми пам'ятаємо, що ви не професійний спортсмен і ваша основна мета – бути здоровим, красивим і функціональним. Тому обирайте усі напрямки, міксуйте між собою, експериментуйте і буде вам щастя. Які ж є види тренувань для схуднення? Да? По-перше, будемо розвіювати міф, що тренувань для жироспалення не існує. Забудьте за це. Тренування – це є одна із доміношок, яка штовхається для того, щоб ви почали схуднути. І так, давайте почнемо. Самі, напевно, що одні з найпопулярніших тренувань – це є кардіотренування. Це є біг, це є плавання, це є гребля, це є лижі, це є інтервальна ходьба. Що Як і характеризуються дані тренування? Ці тренування ви можете виконувати де хочете. Не обов'язково для цього потрібен спортзал. Да? Ви можете одіти кросовки, зробити розминку, одіти вітровку або кепочку, або окуляри від сонця, вийти на вулицю і почати бігти. Ці тренування, вони більш виховують вас як аеробні ваші можливості, тобто воно виховує вашу витривалість. Чи воно є ефективнішим у плані схуднення? Так, тому що якщо брати за затрату калорій, то такі тренування, які є бігові, плавальні, велосипед або інтервальна ходьба, у співвідношенні на довгий період часу вони спалюють більше калорій, чим, наприклад, силові тренування. Але є один ефект. На таких тренуваннях ви мало задієте в свої м'язи у плані силової підготовки. Тобто ви більше працюєте на витривалість, ви більше працюєте на те, щоб розкачати своє серце, і ви більше працюєте на те, щоб почувати себе в довгому періоді часі на середніх інтенсивностях дуже і дуже здорово. Наступний вид тренувань – це є силові тренування. Це може бути тренажерна зала, пауерліфтинг, це може бути важка атлетика, це може бути силовий фітнес. Чим зумовлені ці тренування? Ці тренування не є такі мега інтенсивні, ви там працюєте більш ізольовано, ви працюєте і пропрацьовуєте певну групу м'язів, і від цього, звичайно, є дуже великі плюси. Тому що якщо ви в дзеркалі хочете побачити ярко виражені форми, да, дівчата, ви хочете побачити класні накачані сідниці, хлопці, ви хочете побачити кам'яний прес і великий біцепс, то, наприклад, кардіотренуваннями такого ефекту буде досягнути майже неможливо. А якщо ви іменно хочете побачити ось ці форми, то такий вид тренувань вам дуже підійде. Але ви не будете спалювати на таких тренуваннях дуже-дуже багато калорій. Тобто, по власному досвіду, якщо, наприклад, під час бігового тренування я можу спалити 800 калорій, 900 калорій, ви би, наприклад, палили би там 600-700 калорій, то під час силового тренування ви будете палити на 30% менше. Да? Тому що ви знаходитесь більше часу в стані спокою, ви мало розганяєте своє серце і ви більше працюєте на силову частину вашого організму. Високоінтенсивні і багатофункціональні тренування – це мої улюблені тренування, це є хіт, це є табата і це є кросфіт. На даних тренуваннях ви будете поєднувати і силу, і витривалість. Чи можуть бути такі тренування для новачків? Для дуже-дуже-дуже новачків, у кого дуже велика вага і їм складно навіть часом пересуватися, звичайно, їм не підійде даний вид тренувань, їм треба починати або з силових, або з кардіонавантаження. Але якщо ви вже Трошечки піднабралися сили, трошки схудли, і вам хочеться отримати максимум функціональності від тренування, то такий вид тренувань вам підійде найбільше. Він палить дуже багато калорій. Він робить з вас функціональну людину, яка може взяти пакет, яка може взяти дитину на руки і пробігтися до маршрутки, яка може вийти на шостий поверх з двома великими пакетами сільпо і не задихатися навіть. Тому що ці тренування вас будуть готувати іменно до всіх таких життєвих моментів, які можуть бути у вас ось прямо тут на вулиці. Єдиний мінус даних тренувань, що вони є дуже енергозатратними, і про це ми поговоримо трошки пізніше. Вони дуже сильно змучують вас. І у відповідності ви спалюєте, може трошки більше, на 100, на 150 калорій, але ви і потім з'їдаєте набагато більше, бо ви голодні після такого тренування. І ще більша проблема в тому, що ви починаєте менше рухатися під час вашого дня поза спортзалом, тому що ви змучені, а денна активність – це є надзвичайна річ у вашому схудненні. І тут виходить, що ви трошечки більше спалили на даних високоінтенсивних тренуваннях, але серед дня ви просто себе почуваєте як амеба, ви сидите, ви лежите, ви своїми кінцівками рухаєте набагато менше, і у відповідності цього ви і спалите менше, якщо брати не суто як тренування, а повністю весь процес тижневий вашого життя. Дуже круті тренування і такі, як би назвав би їх, тренування для відновлення, це є статичні тренування. Це такі як йога, стрейчинг, мобіліті і фітнес-резинки. Ці тренування дуже круті для того, щоб, перше, відпочивати від основних ваших навантажень. Друге, своє тіло розвивати більше у плані здоров'я. Тобто ви будете, напевно, що менше затрачати калорій, ви будете менш ефективно пропрацьовувати своє тіло у плані побудови його, але ви будете почувати себе вільно, розтягнуто, ваші суглобчики будуть дуже гарно рухатися, ваші м'язи будуть розтягнуті. І цей вид тренувань так само має право на життя. Ну і, звичайно, спортивні секції. Футбол, баскетбол, бокс, дзюдо, боротьба, гімнастика, індивідуальні види спорту, танці. Все це так само є один із видів фізичного навантаження, який можна буде спрямовувати у різних сферах. Десь більше силове, десь більше функціональне. Але найбільший плюс даних тренувань, що вони є для душі. Ви отримуєте максимальне задоволення від таких тренувань. Бо, звичайно, якщо ви не любите боротьбу, ви на неї не будете ходити, бо ви любите гімнастику. Якщо ви любите танцювати, то на цих тренуваннях ви навіть не будете усвідомлювати, наскільки ви змучилися, тому що ви будете кайфувати від цих тренувань. І на цих тренувань ви можете спалити, повірте мені, не менше калорій, чим у тренажерній залі. Тому зараз ви отримали від мене величезний спектр тренувань, які можна Використовувати під час вашого схуднення. Якщо ви не знаєте, яку програму обрати, якщо ви не знаєте, куди піти, я завжди перед вами. Звертайтеся до мене, в мене є дуже великий досвід. Я займався 9 років бальними танцями, я займався 5 років дзюдо, я займався 5 років футзалом, 15 років займався кросфітом і зараз вже скоро добігає перший рік, як я займаюся тріатлоном. Тому повірте мені, спектр знань у цих видів спорту я маю величезний, і цими видами спорту я поєднав ну майже все, що я вам тільки що перечислив. Тому welcome, буду радий вам допомогти. Для чого ж нам тренуватися? Давайте бистренько пробіжимося. Перше, щоб схуднути. Друге, щоб бути здоровим. Третє, щоб мати якісне і красиве тіло. Четверте, щоб внести якусь різноманітність у нашому життя. Ну і п'яте, щоб просто згаяти час. Ці основні причини, які виділив для себе, вони всі є правильні. Ви маєте розрізняти і дивитися в сторону тренувань як в кайф, як місце, де ви можете спілкуватися з різними людьми, там, де ви можете відключити повністю свою голову, подумати про якісь вищі матерії, ви можете подумати про якість життя, яка у вас зараз є, чи ви всім задоволені, продумати якісь нові бізнесові ідеї. Повірте мені, коли вам тренування в кайф, я це повторюю кучу разів, і ви маєте знайти ці тренування, вони будуть вам приносити не тільки ефект у спаленні калорій і у здоров'ї, а воно ще буде приносити вам ментальне здоров'я, тому що всі прекрасно розуміють, коли ми працюємо фізично, то одна із півкуль нашого мозку відпочиває. Тобто більше, як говориться, мозок відпочиває, а руки і ноги роблять. Чому обов'язково треба тренуватися під час схуднення? Ми зараз під час схуднення говоримо, але я би сказав, чому завжди треба тренуватися, щоб мати гарне, якісне тіло і щоб почувати себе круто. По-перше, це додаткова втрата калорій, як би ми не говорили. Ви втрачаєте калорії додаткові, коли ви тренуєтесь, але не забувайте так само бути активними серед дня. Тому що якщо взяти на процесі 2, 3, 4 тижнів, якщо ви не професійний спортсмен, то в стані спокою, тобто коли ви займаєтеся такими речами по дому, по роботі, переміщаєтеся по вулиці, по хаті, то ви спалюєте, увага, більше калорій, чим ви спалюєте на тренуваннях. Ви будете худнути за рахунок жиру, а не за рахунок м'язів, якщо ви будете тренуватися. Про це я вже говорив. І в дзеркалі ви будете бачити круте, яскраве, підтягнуте тіло, а не якийсь мішочок незрозумілої субстанції, але хоч і худий.
Нарощення м'язевого корсету в майбутньому дасть вам додаткові спалення калорій. Так, я не шуткую. Якщо взяти дві однакових людини, і вони будуть однаково важити 70 кілограмів, але одна людина буде мати більше м'язів, а друга буде мати більше жиру, то у стані спокою, коли вони собі будуть лежати, людина, яка буде мати більше м'язів, буде спалювати калорій менше, уявіть собі, тому що нашому організму для того, щоб прокормити м'язеву тканину, треба більше затратити калорій і енергії, чим прокормити жирову тканину. Тренування дисциплінують. Так, я завжди буду виступати за дисципліну, тому що ви маєте зрозуміти, що це є обов'язково для вас. Ви і тільки ви є основа у вашому житті. Да, зараз скажу, можливо, трохи так грубо, але ні ваша сім'я, тільки, можливо, діти, але ніхто інакше не може стояти вище за ваше здоров'я. І тому за ним треба доглядати все ваше життя. І зараз ви заливаєте міцний фундамент того, щоб потім в майбутньому користуватися цим додатковим часом, яке подарує вам здорове тіло, щоб тратити ті гроші, тратити ті надбання, кайфувати від того будинку чи від тої машини, яку ви заробите за весь час. Тренування – це розвантаження вашої нервової системи. Повірте мені, є одне класне відео, яке називається «Чому я бігаю?». І там людина розказує, що я бігаю, щоб не поїхати своїми мозгами, не поїхати кукухою. Так, повірте мені, зараз ми живемо в час в дуже великих стресових ситуаціях. І його занадто багато стресу. Проблеми на роботі, проблеми в сім'ї, зараз проблеми з державою, війна, смерть, постійні обстріли, тривоги. Ця річ дуже сильно накопичується у нашому мозку, і наша нервова система реально часом буває на грані. І тренування, повірте мені, лікують це. Вони допомагають нам перезарядитися, перезагрузитися і далі працювати на максимальних оборотах. Наскільки важко потрібно тренуватися, щоб схуднути? Запам'ятайте основну річ. Тренуватися треба на 70% вашої потужності. Ви десь приблизно маєте розуміти, скільки ви можете зробити на максимум. Так от відніміть від цього 30%. І так, будь ласка, і тренуйтеся. Тому що, перше, важкі тренування роблять вас дуже сильно голодним. І повірте, ви з'їсте більше, чим ви спалили на тренуванні. Ваша рухова активність серед дня знизиться, і на постійних таких процесах ви не будете худнути, тому що тренування багато, як ми говорили, вже не спалюють, а денна активність спалює більше. Але в даному випадку денна активність, вона знизиться від важких тренувань. Важкі тренування На постійній основі викликають апатію до тренувань. Тобто весь час, коли важко, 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 в певний момент, це як на дієті. Ви зриваєтеся і починаєте зажирати, а тут ви зриваєтеся і просто перестаєте тренуватися. Тренувальний процес має будуватися на прогресії. Тобто ви рухаєтеся, рухаєтеся вверх, трошки відпочиваєте, знову починаєте рухатися вверх і знову відпочиваєте. Це, звичайно, зможе забезпечити вам дуже компетентний тренер. Тобто звертайтесь до мене, і я вам повністю зможу прописати тренування, які підійдуть саме вам. І, звичайно, поставлена мета. Тренування без поставленої мети – це є не тренування. Ви маєте це зрозуміти. Останнє. Погіршення здоров'я і травми може призвести перетренування або тренування на високих оборотах. Тому, будь ласка, запам'ятайте, ви є непрофесійні атлети, ви є люди, які хочуть бути здоровими, які мають свою мету. Так от, потрошечки можна і рухатися до своєї мети, не заганяючи себе на останні гроші. Спортивне харчування – це маркетинг, чи це заробіток, чи це воно потрібно? Давайте дуже швиденько я пройдуся і потім я окремо відзнімлю лекцію по спортивному харчуванню. І так, перше і саме основне – обережно, люди, цукор. Дуже багато спортивного харчування вмістить в собі забагато цукрів. І не ведіться, будь ласка, на обложечки, там де написано no sugar або no added sugar, без доданого цукру, а основного цукру там дуже багато. Тому дочекайтеся, вже дуже-дуже скоро буде лекція по тому, як правильно читати етикетки, і там буде все дуже детально розказано. Протеїн вживати можна і треба. Чи обов'язково? Ні. Але якщо ви відчуваєте, що ви не добираєте свою норму білка за день, протеїновий коктейль вечором або зранку вам нічого поганого не зробить. Креатин дозволено що дівчатам, що хлопцям. Дана добавочка трошечки збільшить кількість води у вашому організмі, ви підберете чуть-чуть, десь там може кілограмчик, може максимум півтора кілограмчика на вазі, але ваші результати в тренуваннях почнуть трошечки більше рости, особливо силові. Амінокислоти не раджу нікому, вони вам не принесуть ніякої користі. Краще вживайте багато овочів і багато фруктів, і це буде дуже рівноцінна заміна. Вітаміни обов'язково. Зараз ми з продуктів не можемо брати стільки вітамінів, як колись. Навколишнє середовище є максимально забрудненим. Ми в постійних стресах і нервах. Тому вітаміни, будь ласка, на здоров'я. Які саме вітаміни, я не лікар ваш, тому сказати вам точно не можу. Но сам особисто на постійній основі я вживаю кальцій, магній і цинк. Оці от речі на постійній основі є в мене в моєму харчовому кошику.
Ізотоніки дуже потрібна річ, якщо ви займаєтеся циклічним видом спорту, якщо ви багато бігаєте, багато плаваєте, багато їздите на велосипеді. Під час цього разом з потом виділяється дуже багато солей з вашого організму, ви їх втрачаєте, так само, як і мінерали. І під час довгих тренувань, увага, довгих тренувань, для того, щоб уникнути питання корчів, ви маєте обов'язково вживати ізотоніки. Їх можна вживати періодично там 300-400 грам на годину. Але ви маєте зрозуміти іншу річ, що дуже багато ізотоніків є так само на основі цукру. Ну, тому що це є швидкий вуглевод, який швидко поновлює наші запаси глікогену в м'язах і в печінці. Тому ви маєте це додавати до свого денного раціону. Ну що ж, дякую вам за увагу. Це було дуже круто, я надіюся. Дуже багато ваших питань мало би бути закрито. Якщо ви маєте запитання, будь ласка, не стидайтеся, пишіть мені, тренуйтеся, тренуйтеся в кайф, тренуйтеся з тренером, отримуйте максимальне задоволення і повірте мені, люба ваша мета, яку ви перед собою поставите, вона буде здійсненна. Усім гарного дня і до зустрічі!